Сіяти пшеницю, ростити дітей і жити у власних домівках. Такі прості мрії мешканців Білогірки на Херсонщині. Але втілити їх непросто. У 2022 році село на 40 хат майже вщент знищили російські обстріли. Нині повернулися лише 10 родин. Вони намагаються забути пережите, відновлюють зруйновані оселі і техніку та вірять – найкраще вдома. Наталя Якобсон-Белібова далі.
Я важко переносила стрільби. Я клала на голову мішки з картоплею, щоб мене не трясло так.
Тетяна пригадує перші тижні після окупації рідної Білогірки. Тоді більшість місцевих були змушені сидіти у погребах. Ворог бив без зупину.
Ми місяці, 2 неділі були у погребі, почти не виходили. Пища у нас була у погребі. Ми занесли воду, хліб занесли у погріб. То ми виходили тільки рідко, коли, бо ми брали молоко в людей, бо тут корови ж були. Ми брали молоко і переносили додому, кормили курей. У нас було дуже багато птиці, курі, і ми годували отим сиром. <laughs>
Але чим далі, тим дужчими ставали обстріли, і можливості виходити із погреба майже не було. Тоді Тетяна з чоловіком вирішили виїжджати.
Ми все залишили. Ми виїжджали без нічого. Без нічого. Ми виїжджали так неожиданно. Ми думали вертатися назад, але вийшло, що ми назад не вернулися.
Білогірку Сили оборони України звільнили від окупантів 12 вересня 22-го року. За кілька місяців подружжя повернулося додому і одразу взялися відновлювати господарство.
Це була хлів, конюшня, де було, там у нас коров багато. І чому ми там відбудували? Тому що там осталося пару кусочків стінки. І оце іменно те місце, де ми могли щось робити.
Чоловік Тетяни Сергій більше 30 років обробляє місцеві поля. До повномасштабної війни мав 200 гектарів, нині залишив собі тільки 20. Чоловік вже третій рік намагається відновлювати залишки розбитої техніки.
Да, оце 3 роки собираю трактор, тільки ось, чуєте, завів, тільки зробив, да. Ну, не знаю, чи буде робити, чи ні, як воно все побите. Да. Сівалки, воно, ви бачили самі на глаза, розбиті, їх не составиш. Да. Це проблема.
Крім цього, займатися господарством не давали ворожі міни. Ними росіяни засіяли місцеві поля.
Думаю, що в цьому році щось ще посіємося, то може виживемо. Ну, звісно, якщо хватить років, не фінансів, років, щоб хватило. Бо за один рік я не стану на роки. Я 30 років <laughs> робив, робив, щоб вижити. Трошки почали тільки жити. А зараз попробуй, звісно. Ну, попробуємо, да. Стараємося.
Катерина з двома доньками в перші місяці окупації переховувалась в погребі сусідів. Коли один із перших прильотів побив хату, родина ще була в селі.
Перший прильот за будинок туди прилетіло. А потім сюди був прильот.
Все в хаті, меблі, все побило. Коли перше прилетіло, ми тоді вже у підвалі ночували.
Виїхала жінка із доньками з Білогірки вже у червні 22-го. Винаймала житло в Кривому Розі. Навесні 23-го повернулись, щоб відновити хоча б літню кухню, бо будинок був зруйнований.
Поначалу жили там, <laughs> будочки, я на неї кажу, ну, зараз у нас там стройматеріали різне таке. А так відбудували собі зимню кухню і з дітьми, двоє доць, і живемо поки ми.
Їхати з рідної Білогірки жінка більше не хоче. Каже, достатньо нагостювалась, поки її село було в окупації.
Школа закінчилась, і ми сюди переїхали з дітьми. Я так вирішила. Де не хорошо, вдома саме краще.
Вивозив з окупації та з-під обстрілів двох дітей Віктор. До того ж чоловікові почали дзвонити росіяни та пропонувати співпрацю.
Мені телефонували, телефонували, представлялися, вже не пам'ятаю, майор Російської Федерації, тому що мої телефони висіли на чотирьох старостатах, селищних радах. Вони хотіли отримати інформацію, але я відповів, щоб вони мені більше не телефонували, не за адресою звернулись. Ну і виїхав через 2 дні.
Нині, каже, в селі живе 20 людей, в той час, як до повномасштабного вторгнення було близько сотні. Більшість беруть сертифікати на купівлю нового житла.
У нас на єВідновлення, тобто до 500 тисяч, отримало 4 домогосподарства. 13 домогосподарств у нас пішло на сертифікати, вже отримали їх і купують нове житло. І один будинок у нас пішов на відбудову.
Протягом минулого року ДСНСівці очистили від ворожого залізяччя понад 120 гектарів землі довкола Білогірки. Нині в громаді тривають роботи з розмінування території. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».